Паризький автосалон повернувся після чотирирічної перерви, спричиненої пандемією. Значну частину виставкового простору зайняли китайські бренди, проте є і французькі виробники. Рено демонструвала концепт-кар, стилізований під ретро-модель Рено чотири. Це компактний кросовер з електромотором і лише одним приводом. Також виробник показав концептуальний баггі Маніфесто, створений дочірньою компанією Dacia. Citroën залишив мотор-шоу поза увагою, але його преміальний бренд ді ес показав модифікований паркетник серії три. Peugeot привіз новий кросовер із гібридною силовою установкою. Однією з найцікавіших новинок став Jeep Avenger – компактний кросовер, перша повністю електрична модель марки та перший автомобіль, створений для європейського покупця. Ціни стартуватимуть від тридцяти тисяч євро.
Whereas the Avenger is a small uh, electric compact uh, mini S U V, under four meters long, fully electric range of more than four hundred fifty miles.
Avenger – це компактний позашляховик завдовжки трохи більше ніж чотири метри із запасом ходу чотириста кілометрів, і він повністю електричний. Нині це в тренді.
Very, very on trend.
Марка Alpine підготувала для автосалону спортивний шоу-кар Alpenglow. Концепт оснащено двигуном внутрішнього згоряння, який працює на водневому паливі. Французький стартап NamX теж показав водневий автомобіль.
I think it's a very relevant and very interesting technology.
Це дуже актуальна і цікава технологія, проте для заправляння воднем, як і для заряджання електромобілів, потрібна інфраструктура, але зараз країни дедалі менше витрачають на такі проєкти.
However, much like battery electric important time where squeezed, budgets are squeezed.
Серед азійських брендів Wey та Ora, що належать компанії Great Wall, а також B Y D та в'єтнамський VinFast. Усі прагнуть завоювати європейський ринок.
And this analogy illustrates the fact that Chinese car makers will come to Europe, they'll charge lower costs, they'll put European car makers out of business, and then when they're the only ones left, they'll be able to raise their prices accordingly.
Китайські автовиробники прийдуть до Європи з дешевими автомобілями і виведуть із гри європейські компанії, а потім, коли встановлять панування на ринку, підвищать свої ціни.
Наслідком пандемії стало те, що багато великих брендів перестали брати участь в автосалонах. На думку експертів, виробники від цього ніяк не постраждають, але видовищні мотор-шоу можуть відійти в минуле.